Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про економічні авто, які вас точно здивують. Якщо ви думаєте, що такі автомобілі – це просто маленькі, незручні машини із слабким двигуном, то ви помиляєтеся. На ринку є безліч економічних авто, які пропонують чудові характеристики, комфорт і надійність. Насправді вони можуть бути такими ж хорошими, як і будь-які інші, потужними, швидкими, стильними і оснащені всіма сучасними технологіями. У цьому відео ми розглянемо економічні авто, які є приємними в керуванні, мають достатньо простору та оснащені сучасними технологіями. Отже, не гайте часу і давайте почнемо. З Kia Rio ви отримуєте багато за свої гроші. Він дешевший за механічно схожий Hyundai i20, але пропонує таку ж високу практичність і якість збірки, а також довгий список стандартного обладнання. Однолітровий м'який гібридний двигун цієї версії має невеликий електродвигун, який дещо підвищує паливну ефективність і потужність на низьких обертах, але не дозволяє їздити лише на електротязі. Однак, якщо ви не плануєте робити великі пробіги, Rio без електроприводу швидше за все буде дешевшим варіантом у довгостроковій перспективі, оскільки він доступний у нижчих комплектаціях. Серед плюсів авто – більшість комплектацій добре оснащені, місткий простір на задньому сидінні та багажник, найкраща у своєму класі гарантія. До мінусів відносимо трохи незграбну їзду в місті, посередню керованість, м'який гібридний двигун доступний лише в дорожчих комплектаціях. Skoda Scala наразі є найдешевшим доступним сімейним автомобілем, а її м'яка їзда, вражаюча практичність і акуратна керованість також роблять її однією з найкращих. Економічний двигун однолітровий TSI на 110 кінських сил пропонує достатню потужність, щоб не відставати від трафіку, а також пристойну динаміку на обгонах. До того ж, це не надто дорогий апгрейд. Плюси – комфортна їзда та акуратна керованість, просторні задні сидіння та великий багажник, дешевий як у купівлі, так і в експлуатації. До мінусів – галасливіший на швидкості, ніж тихохідні конкуренти, нижча вартість перепродажу, ніж у основних конкурентів, інтер'єр відчувається трохи бідним.
Якщо ви шукаєте альтернативу дизельним універсалам, варто звернути увагу на Toyota Corolla Touring Sports. Вона пропонує надзвичайно низькі експлуатаційні витрати, багато стандартного обладнання та комфортну їзду. Версія 2.0 VVTi Hybrid Design є звичайним гібридом, що означає, що її не потрібно під'єднувати до електромережі для підзарядки, і вона доступна лише з автоматичною коробкою передач CVT. Крім того, це потужний двигун з достатньою динамікою для їзди по широкій автостраді, навіть з повністю завантаженим багажником. Плюси: вражаючі низькі викиди СО2 у гібридів, комфортна їзда, багато стандартної комплектації. Мінуси: 1,8-літровий мотор може бути трохи шумним, інформаційно-розважальна система на низькому рівні, відносно невеликий багажник за традиційними стандартами класу. Hyundai i10 – це автомобіль, який варто обрати, якщо ви хочете отримати культурну їзду з обмеженим бюджетом. Він вражаюче вишуканий, веселий в управлінні і не відчуває себе так тісно ззаду, як інші недорогі маленькі автомобілі. Двигун 1.0 TGDI є найпотужнішим у лінійці, пропонуючи енергійне прискорення на низьких обертах. Однак він доступний лише в дорогій комплектації N-Line. Плюси авто: комфортна і тиха їзда, 5 сидінь і пристойний задній простір, багато комплектів безпеки в стандартній комплектації. Мінуси: висока ціна при покупці, двигуни без турбонаддуву трохи тьмяні. Suzuki Swace схожий на кавер-версію Toyota Corolla Touring Sports. Він майже ідентичний, за винятком деяких змін у стилістиці та брендингу Suzuki. Цей 1,8-літровий гібридний двигун не такий м'язистий, як 2-літровий від Corolla, але він все ще достатній у більшості ситуацій і споживає менше пального. Плюси: низький рівень викидів СО2, комфортна їзда, багато стандартної комплектації. Мінуси: може бути досить шумним, коли тиснеш на газ, інформаційно-розважальна система нижче середнього рівня, трохи дорожчий за схожих конкурентів. Kia Picanto тісно пов'язаний з Hyundai i10, тому, як і цей автомобіль, він добре керований. Він також пропонує елегантний інтер'єр та інтуїтивно зрозумілу інформаційно-розважальну систему. Однолітровому двигуну не вистачає напористості турбованого агрегату i10, Але він також менш вибагливий до палива і все ще достатньо потужний для використання в місті. Плюси: справді акуратна керованість, економний бензиновий двигун 1.0 MPI, відмінна інформаційно-розважальна система та обладнання в трьох комплектаціях. Мінуси: бензиновий двигун 1.0 MPI не дуже швидкий, впевнена їзда лише на низьких швидкостях, Dacia Sandero набагато просторніша. Volkswagen Up. Ви можете подумати, що модель на 1 літр 65 PS R-Line не дуже економічна, але ви помиляєтесь. Окрім дуже хорошої ефективності для негібридного автомобіля, Volkswagen Up пропонує чудову керованість і добре продуманий інтер'єр. На жаль, двигун не дуже хороший, він видає лише 59 кінських сил, що дійсно обмежує його корисність. Низькошвидкісна їзда і досягнення швидкості на автобані є проблематичними. Але є й свої плюси, такі як задоволення від водіння, економічні трициліндрові двигуни та відносно стильні оздоблення салону. Мінуси: обмежені технології безпеки, деякі конкуренти пропонують кращу ціну, жорстка їзда на збільшених дисках. Так, більшість із цих авто не так розповсюджені на нашому ринку, проте це зовсім не означає, що вони не мають права на місце у топі бажаних автомобілів для поціновувачів економної витрати палива. Виробники не витрачають гроші на маркетинг і рекламу цих моделей, тому вони можуть пропонувати їх за більш привабливими цінами. Крім того, деякі з цих авто випускаються в країнах з високими податками на паливо, тому виробники змушені зробити їх максимально економічними, щоб вони були конкурентноспроможними.